Всім привіт, з вами Афен. Сьогодні я буду прям 14 відео підряд. Я тупий, я забув про відео і тепер мушу мучитись підряд. Так і так. Я всі зараз випущу. Ви будете, мабуть, шоці, коли вони почнуть на одному випускатися. Це перше відео, бо вони можуть випустити швидше, там друге довше, третє це і так далі. Ой, на сьогодні. Що? А, я спойлери зловив. Що це було? Хто це такий? Коротше, шостий сезон. Скибіді туалету. І давайте дивитися. І тут великий камерамен. А кстати, загуглив, я кажу, загуглив. Другу позвонив. Він мені нафіг сказав, що там якийсь буде всякий якийсь титан, якийсь джимен. Ну, джимен не знаю, що це за джимен. Чого я кажу якийсь. Там якийсь, не знаю, навіть це спойлер, якийсь спікермен якийсь. Камерамени, він сказав, як вони називають, це камерамени, та вроде. Але це ж тобі туалети і є, вроде. Опа, що це було? Хто це? Опа, що це за рука? Це, походу, і є той титан, що казали. Це титан, а що це за титан? Титан йде нападати. Ну, титан напав триголовий, скібідіст. Ну, з п'ятого вроде сезону, четвертого сезону. Взяв, задушив його, хорош, титан хорош. Ще одна серія. О. І тут же Джимен. Джимен нападає. Камерамен вже свій щит. Джимен теж скібідіст. Мінус рука. Камерамен літає. А Джимен нас убиває. Понятно. Ну, це дуже швидкий був сезон. Предлагаю вам подивитися ще один сезон, але ні. Надіюсь, це стане відео, бо я вже замахався. Те, що мені робиться YouTube шортсом з туалетом. Зараз я йду його випускати, а йду і потім записувати. Або ні, бо. Хоча йду записувати його запускати, бо потім це інтро там шукати, назву писати. Ну і добре, всім удачі, всім па-па-па.